Привіт! Ви на каналі
Мирослава.
Мирослава Дмитрівна, молодець. Сьогодні ми будемо розпаковувати із Temu такі окуляри. Ми замовили, зараз будемо дивитися, так?
No.
Давай, мама розпакує. Так, от вони запаковані. Таку плівку м'якеньку, підожди. Почекай. Ось скільки окулярів ми замовили. Зараз Мікуся буде всі приміряти. З яких ти хочеш почати?
Оце.
Оце, добре, такі рожеві. Зараз ми їх відкриємо, так? Із квіточками. Тримай, одягай. <laughs> Так, обирай, які ти тепер хочеш.
Оце.
Оці давай, бери, доставай. Угу. Такі у Микусі були минулим літом, так? Але Микуся вже їх пошкрябала. На вушка зверху одягай. Ага. Обирай, які ти тепер хочеш.
Оце.
Бери, доставай. Угу. На вушка. Ні, навпаки, переверни їх, це ти верх ногами їх одягла. Переверни. Такі темні чорні окуляри, чорна киця. Тримай зеркальце, подивись, як тобі.
Угу.
Класно, подобається?
Це
Чорна киця, так?
Це киця.
Угу, бачиш, класно. Тепер обирай, які ти ще одягнеш.
Оце.
Білу кицю. Одягай білу кицю.
Біля киця.
На вушка одягай. Зверху на вушка. Отак. Вау, яка ти прикольна, така біла киця. Тримай зеркальце. Як тобі?
Для бабуні.
Подобається? <laughs> Угу. Оці. Угу, на вушка. Ой, клас! Молодець! Вау, яка ти гарна! І останні лишилися. Ось такі.
Для себе.
Рожеві. Давай. Вау!
Можна я залишу собі?
Та це все всі твої. Ти всі будеш літом обирати, які ти хочеш одягнути. Рожеві, чи чорні, чи білі. Так? Нам подивись на себе в зеркальце. Скільки окулярів у Мікусі, так? Тобі ці найбільше сподобались? Рожеві?
Угу.
Помахай діткам пока.
Пока.
Сподобалось тобі мірять окуляри?
Угу. Підписуйся на наш канал, ставте лайк. Пока-пока.
Молодець.